Всім привіт! Ви на моєму каналі і мене звати Тетяна. У сьогоднішньому відео будуть DIY іграшки на ялинку, мандариновий тирамісу, дещо сюрпризів мого буденного життя, а також певні покупки, які я купила для свого нового робочого кабінету, а також дещо для мого блогінгу. Тож я буду рада, якщо ви залишитесь зі мною до кінця, а також я буду безмежно вдячна вам за ваші лайки та коментарі. Ну і за підписку. <laughs> Їсиш бананчик? Красунька? Поки красунька їсть бананчик, хочу показати, що у мене так на швидкоруч наліпилось, наробилося. Я тестувала якусь, хотіла зробити масу пап'є-маше, ніколи ще не робила, просто самостійно завжди лише купляла. І вирішила зробити. Робиться вона з туалетного паперу, там клею, крохмалю. Якщо вам буде цікаво, то я вам потім зроблю окреме відео і покажу, як вона робиться. І ж зробила, і одразу вирішила використати, спробувати, чи в мене гарно вийшло, чи не гарно. І не могла зупинитися, наліпила ось таких дві ялинкові іграшки. Вони зроблені, ну, грубо кажучи, із туалетного паперу та вати. Ось цей мені особливо подобається, він якийсь такий дійсно класний вийшов. Ну, ось цей пінгвінчик, його треба було б зробити трошки меншим. <laughs> Таке трошки вийшов бомбулка. І якийсь простуватий, трошки товстенький занадто. Ну, коротше, я до себе завжди самокритична. Але, в принципі, для першого разу я ще раніше... Ну, тут ця проволочка заважає. Я раніше ніколи не робила ялинкові іграшки ось такого плану. Ось такі, обтянуті бархатом робила. Далі я робила ось такі ось кульки. Показувала вам, у мене є майстер-класи. Ще декілька років тому я робила разом з Тимофієм в школу йому ось такого сніговичка. Це теж пап'є-маше, але я наносила, по-моєму, слоями, щось там далі ґрунтувала глиною. Він теж прикольний, але якось такий простенький. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чи цікаво вам було би побачити, можливо, майстер-клас, не знаю, чи ви таким цікавитесь, чи не цікавитесь. Можливо, до наступного новорічного сезону щось собі запланую. Масштабне таке. Масштабне виробництво таких ось іграшечок. Він такий легенький досить. А ось пінгвінчик, хто не зрозумів, то це пінгвінчик. Пінгвінчик такий. Якщо жбурнути у лоба, то буде обідно. І мені, і пінгвінчику, і тому, хто Хто отримує у лоба. Але теж прикольний. Як для першого разу, мені здається, що взагалі шикардос. А зараз з вами приготуємо бомбезне мандаринове тирамісу. Воно і виглядає дуже класно, особливо, мені здається, що в зимній період, коли такий сезон мандаринок, воно буде дуже навіть в тему. І саме класне, що воно дуже файно смакує, такий в міру солодкий, але свіжий присмак. Не банальний, як мені здається, ну, принаймні я куштувала та робила таке тирамісу вперше. Кількість інгредієнтів я залишу вам знизу в інфобоксі. Спершу нам потрібно перемолоти мандарини у блендері та процідити їх через сито. Це перший етап приготування. Далі ми готуємо крем, взбиваємо вершки із цукровою пудрою, а в кінці додаємо сир вершковий, маскарпоне або рікотта. У мене маскарпоне. Я, до речі, вперше робила саме з маскарпоне. До цього я постійно використовувала Філадельфію, ну такий звичайний вершковий сир, який використовую для приготування суші, в тому числі. І мені з маскарпоне дуже сподобався. Сам маскарпоне має якийсь такий солодкуватий присмак, не нейтральний, як, наприклад, у сиру Філадельфія, а такий класний солодкуватий, дуже ніжний, мені дуже насправді цей крем смакував. Вершки ми збиваємо, а сир ми вже підмішуємо обережно лопаткою, більше не взбиваючи. І далі починаємо формувати тирамісу. У мене роз'ємне кільце, тут можна змінювати діаметр, дуже зручно. Я використовую не тільки для тирамісу, а й для салатиків. Класне придбання, і не пошкодувала, що купила. Викладаємо на дно нашої форми, на нашу тарілочку трошки крему, і потім ось так на бортики викладаємо печиво біскотті, чи як воно там називається. В стандартному виконанні ми ці печенюшки вимакуємо у каві, а тут ми обмакуємо у цей сок разом з м'якіттю мандариновий, те, що ми зробили з мандаринок. Що хочу сказати, що я поклала і так трошки менше цукру, ніж було у рецепті, тому що мандарини у мене були супер солодкі, дуже смачні, але насправді, напевно, мені б краще б сюди смакували більш такі кисленькі мандаринки, такі щось по типу як грузинські, знаєте. Ну, це кожен вирішує, звісно, сам для себе, але майте на увазі, якщо у вас будуть мандарини дуже солодкі, то тоді потрібно покласти трошки менше цукру у сам крем, тому що буде занадто солодко. Ми, звісно, з Тимофієм, ну, буквально ледве себе стримували, тримали один одного за руки, щоб не з'їсти це все у один день, з'їли за два. А чоловік з'їв шматочок, сказав, що дуже смачно, але для нього Було дуже солодко. Ми з Тимофієм солодке любимо, тож нам дуже смакувало. Тимофій сказав, що дуже смачно, навіть смачніше, ніж я робила минулого разу. Цей рецепт йому дуже сильно сподобався. Ось так зверху прикрашаємо ненав'язливо мандаринками. Я зробила це все знову в ніч, мої вже всі спали, було знов 2:30 ночі. Щось мене затягує ця готовка. І я в такому варіанті залишила в холодильнику це все, просто накрила пакетом, щоб тирамісу не вбирало якісь інші запахи, зокрема запах борщу. Ось так от розрізаємо. Я переживала, що це може розвалитися все, тому що воно дуже таке ніжне, прям таке, знаєте, як вата, як пушиночка. Але ні, нормально воно і порізалось, і гарно діставалося, і навіть трималося, бачите, не падає. Крему немало, багатенько, біскотті ці пропиталися, просочилися, дуже все було смачне і дуже класно та ароматно пахло мандаринками. У мене Міланка сама <laughs> упакувалася, наче подаруночок. Замовили памперси, вчора забрали посилку. Ось тут три пачки було, і <laughs> поки я тут все розпаковувала, складала, Міланка вже упакувалася. Доця, це коробочка для котиків. Ти що, забрала коробочку у котиків? Як обнімаєш кицю? Отак обнімаєш. Ти мамусин подаруночок під ялиночку. Ти мамусин подаруночок. Да? Да. Подивіться, яку красоту наробила мені моя донечка. Намалювала тут мені здоровенний, здоровенний малюнок. Ось так на пів цієї стіни. Ось які гарні каракулі. Вчора, коли ми збирались до гостей, якось так я сама, звісно, в цьому винна, тому що прошляпала цей момент, що вона десь там сидить тихесенько, мене не чіпає. Поки я бігала, щось там готувала, збиралась, наряджалась, вона ось таку красоту мені наробила. Саме стрьомне з цього, знаєте що? Навіть не те, що я матиму це все відмивати, тому що я думаю, що воно відмиється, це все ж таки олівець. Плюс це фарба, яка миється, саме стрьомне, це те, що я не знаю, звідки в неї взагалі цей олівець взявся і куди він зник. Художниця росте. Творча. Зараз будемо це все з вами відмивати.
Я, в принципі, нормально відношусь до того, що малі діти, ну це зрозуміло, що вони можуть щось таке ось нахімічити, зробити. А в мене Тимофій, коли був маленький, то зовсім нічого такого не робив. А ми жили в такому місці, де мені навіть нічого б не було шкода, тому що ремонту там зовсім не було, там все було таке кошмарне, страшне і старе. Але Тимофій ніяким чином себе ось так не проявляв у творчості, а Міланка вирішила прикрасити наші стіни, і слава Богу, що вона не знайшла ніяких фломастерів, ніякої моєї губної помади чи інших цікавих штук. Ось тут, ну, напевно, що не видно, у деяких місцях, де тут Міланка гарненько <laughs> приклала зусиль до олівця, то тут позалишались такі сліди, які потребують і від мене більших зусиль. І коли ось так сильніше терти, то потім на цій ганчірочці залишаються сліди фарби. Тобто просто так уже не змиваються, а лише із верхнім шаром фарби. Я сподіваюся, що ця фарба витримає. Було б шкода, якби це було щось більш глобальне, тому що насправді ми пожили в цьому чистенькому ремонті всього лиш, ну, скільки, 2 роки, навіть не пожили ще 2 роки, десь півтора. І хотілося б, щоб воно трималося, щоб це все в такому вигляді пробуло ще хоча б якийсь певний час. Хоча з такою кількістю дітей, а особливо тварин, ну, знаєте, схрестила пальці і розраховую на свою удачу.
Хто намалював таку картину? Отак, ти малювала, ти і витирай. Отак, отак, давай, давай, молодець. Мамі допомагала, ти ж моя квіточка, ти моя діточка, ти моя помічницька.
Дивіться, що не робила, поки мама знімала тут огляд парогенератора, ось мої капці, на яких я пробувала відпарити складки. Тут Міланка принесла свої капці. Дістала дві мої сумки, знайшла там в них серветки і почала їх трусити. Серветки, чеки, я бачила, що вона це робить. Я ось тут знімала, там теж безлад. А ось тут вона займалася своїми справами, це було набагато краще, ніж би вона лізла мені під парогенератор. Ти хочеш кормити собачку вже? Собачка, ти хочеш їсти? Ось так. Ось покажу, що ще роблю. Друкую на принтері та розмальовую ось такі маленькі копії людинок у масштабі 1 до 64.
Їх використовують моделісти, щось там розставляють. Навіть не знаю, якщо чесно, що вони там з ними роблять. Ну, роблять діорами. Це маленькі копії якихось ситуацій. І для цих копій їм потрібні ось такі маленькі людинки. Ось ці чотири чоловічка завтра відправляються в Америку. Ось так. Не знаю, що вам там видно, не видно. Якось так. А тут покажу вам шматочок. Тимофій дуже часто себе проявляє таким чином, що він хоче зробити щось приємне. Для мене в основному він мені там приносить зі школи шоколадки або щось готує, іноді навіть може каву мені ранком принести, а це захотів зробити щось для тата. Посмажив йому ось так от у хлібчику вирізав дирочки, пив туди яйце, посмажив, зробив таку яєчню, прикрасив сам і презентував папі, попросив закрити очі. Дуже хвилювався, чи йому сподобається. Це так мило, я не можу, там прикрашав, запитував в нього, чи полюбляє він кріп, чи полюбляє він цибульку. Дуже хвилювався, що в нього, можливо, якось не так гарно вийшло, як він собі це планував. Не знаю, горда ним безмежно, він сам, це була його ідея, він десь там загуглив якийсь рецепт, знайшов, а вирішив ось так от порадувати тата. Рецепт, до речі, йому дуже сподобався, і на наступний день він приготував собі таке на сніданок собі і Віталіку також, на двох. Вже сижу, монтую це відео і бачу, що трошки вийшов якийсь такий вінегрет із різних шматочків, навіть із різних днів. Але якийсь такий видався не дуже простий період, не тиждень, я б сказала, навіть 2 тижні. То мала у мене намагалася засоплятись, то потім Тимофій трошки похворів, потім ще в мене горло розболілось, горло і вухо, і голова якось так досить було не дуже з самопочуттям. А до того всього у мене ще й випала коронка на передньому зубі знов. Тож я наразі красотка ще та, ходжу без переднього зуба. І в мене насправді зараз уже останній етап імплантації зуба. Мені вже встановили усе залізяче, яке повинні були встановити. Вчора вкрутили формувач для ясен.
Процедура не дуже така приємна, але тут уже нічого не поробиш, без переднього зуба ходити точно не будеш. Тож, сподіваюсь, зовсім скоро моя зубна історія, яка триває вже <laughs> трійку років, скоро закінчиться, і я буду відчувати себе нормально, повноцінною людиною, не буду вже соромитись нічого і буду себе почувати більш впевнено. А поки я не можу з'являтися у кадрі в форматі говорящої голови, вставляю вам тут шматочки того, як я озвучувала відео про відпарювач одягу. Хто, можливо, ще не бачив, кого цікавить такий вид техніки, обов'язково перегляньте, я там тестувала його на різних видах тканини, і там з легкістю можна побачити, з чим він справляється, з чим він не справляється. А ще ми вчора їздили обрати колір для майбутніх моїх меблів у майстерню кабінет. Чоловік сам спроєктував, ну точніше я йому дала опис того, що б я хотіла отримати. Він зробив сам креслення, сам розрахував, що скільки яких досточок, якого розміру потрібно. І ми будемо замовляти порізку ДСП на заводі, і чоловік сам уже буде збирати меблі. Від це вже він буде робити не вперше. Він так зібрав нам гардеробну кімнату, він так зібрав нашу пральню кімнату, тепер буде моя майстерня, і далі я в цьому році ще дуже мрію, що так само зможу його вмовити зібрати нам і шафи та туалетний столик у спальню. Так виходить значно дешевше, ну рази в 2-3, якщо чесно. І якщо не задумувати якихось складних конструкцій, в принципі, там все логічно, це як конструктор для дорослого. Чоловік уже трошечки потренувався і вже принаймні так сильно не брикається, як він робив це перший та в другий раз. Поки мій кабінет ще в процесі, точніше навіть не в процесі, а в проєкті, я починаю потрошки збирати якісь скарби, купляти все, що б я хотіла, щоб там було, якусь техніку, якісь прикраси. Зараз трошечки покажу вам, що мені прийшло у крайній моїй посилці з aliexpress, що я собі подарувала на Новий рік. Замовила собі ось таку невеличку білесеньку клавіатурку. Вона така урізана, немає з боку цієї нам клавіатури, також немає багатьох кнопок зверху. Малесенька, така мініатюрна, але мені цього буде, в принципі, достатньо. Дуже гарнесенька, мені подобається, що вона отак от гарно світиться, в неї є RGB-підсвітка, можна вмикати різні режими.
По-різному вона буде світитись, і насправді така маленька дрібничка, але мене вона неймовірно просто радує. І я насправді уявляю, як воно все це буде виглядати в моєму новому кабінеті. Ну, кабінет старий, просто в мене зараз його взагалі немає, а я насправді настільки мрію про те, що в мене буде своя кімната усамітнення. Я на це дуже сподіваюся, в якій я зможу проявлятися, щось творити, щось робити. Це просто така моя дуже давня мрія, я б сказала, і цій мрії вже, напевно, років 20. І ось я сподіваюся, скоро вона реалізується, і своє комп'ютерне місце мені дуже хочеться зробити також гарним. Я хочу, щоб там було все біленьке, таке дівоче. У мене білий монітор, тож біла клавіатура, ось така біла мишка, вона дуже проста, куплена взагалі щось в районі 100 гривень на aliexpress. Я вам позалишаю всі ссылки. Мені, в принципі, я сподіваюся, буде достатньо її функціоналу, тому що коли моделю, то я моделю на планшеті. У мене якісний фірмовий планшет для графіків, дизайнерів, такий графічний планшет. Тож клавіатура і мишка можуть бути більш простенькими. Ще я собі купила ось такий ось мікрофон. Я вже декілька останніх відео за допомогою нього озвучувала. Мені здається, що звук, от прямо зараз я говорю, я сподіваюся, що звук вам чується нормальним, не таким, як на моїх найперших відео. Ну, принаймні, мені чується, що звук став кращим. Окрім того, що він звучить непогано, ну, знову це ж моя суб'єктивна думка, хоча насправді відгуки якихось техноблогерів про нього досить непогані. Він теж не супер-супер дорогий, але і не зовсім такий дешевий, тобто щось таке середнє між якістю та ціною. Але до того ж він ще й, подивіться, який капець, який гарний. Теж біленький, світиться, є різні режими освітлення цього. Мені подобається більше всього ось такий варіант з рожевого у блакитний. І я просто супер-супер задоволена. Фірма, до речі, теж непогана, це фірма fifine. Ну і ще для моїх лялькових всяких штук, мініатюр, мені давно була потрібна ось така лампа. Настільна, у мене не було настільної лампи, а це мало того, що просто лампа світодіодна, яка кріпиться до столу. Тут є ще ось такий тримач, я його просто не змогла наразі десь знайти. А так як мала спала, я швиденько хотіла зняти, щоб не прогаяти момент.
Він кріпиться на зажим до столу. Ось тут от можна змінювати форму, вигинати так, як захочеш. Але основна фішка в тому, що це не просто лампа, а ще й лампа лупа. До цього мені якось доводилось розмальовувати ці маленькі лялькові личка, ну, ледве не на колінці, під звичайним освітленням, яке світиться в нас в кімнаті. А тут з направленим променем та ще й з лупою, я впевнена, що піде набагато швидше та, можливо, навіть і набагато якісніше. Ось такі у мене сьогодні покупочки. В інфобоксі будуть всі ссылки. Пишіть, чи вам, можливо, щось із цього сподобалось та хотіли б придбати і собі.
Не забувайте підписуватись на канал, якщо вам зі мною цікаво, ставте вподобайки, а з вами зустрінемося зовсім скоро. Пока-пока!